Початок весни, пробуджується природа, місто і навіть наймаргінальніші кластери нашого суспільства. Сьогодні журналісти каналу Горобина змушені маскуватись, аби потрапити під прикриттям на весілля дуже дивної пари. Але перед тим, як ми розпочнемо наш репортаж, підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео та натисніть дзвіночок. Аби виграти тарілку голубців зі свята, пишіть свої привітання молодятам у коментарях. Тут, серед величі колон та розкоші велюру, сьогодні створюється найекзотичніша сім'я. Він – магістр фотограметрії, переможець п'ятдесятої ювілейної весни політехніки та самопроголошений мер Мостиськ. Вона здолбунівська Опра та мама Руслана. Як доля звела їх разом сьогодні, з'ясовуватиме канал Горобина. А підкажіть, ви зі сторони молодого чи молодої?
Ми, ми зі сторони кухні. Просто так сталося, що двоє гостей не прийшло, і ми тупо вписались.
Але у вас же ж був букет.
Е, так то не наш.
Е, прошу пана, що такий гарний мужчина? Та то я до вас. Що такий гарний мужчина сьогодні тут робить?
Та дивіться, прийшов лампочки поміняти. Скільки перегорівших.
Весілля зазвичай свято, де гуртуються найрідніші. Проте ця подія зовсім не схожа на інші. Як ви вже зрозуміли, для нашої команди ускладнилися пошуки реальних друзів наречених. З вигляду ошатно вбрані люди насправді були не тими, ким здавались. Чого ви сьогодні прийшли?
Щоб вкрасти наречену.
То ви якась її родина?
М. Ні, просто подруга охуєнно виглядає, хочу собі таку.
Наша редакція перейнялась долею нареченої та відправилась на пошуки реальних організаторів, аби їх попередити. Чого ви погодились організовувати це весілля?
Якщо чесно, я думала, до весілля не дійде. Ви їх бачили? Берзи, треба гроші.
Втративши надію, ми вирішили перейти до контроверсійних питань та персонажів. Сирський чи Залужний? Справжній святковий настрій створюють гості, але гляньте, хто зібрався тут. Таких складно назвати не те, що гостями, а й просто людьми. Прошу пана, бачу, ви боксом займаєтесь.
А що ви взяли?
Ну просто з такими танцями тут важко тягла не схопити.
Як ви вже зрозуміли, сьогодні містянам немає чого хвилюватися, бо всі модні рагулики зібрались в одному місці. Такий собі галицький Вавилон. Тим часом свято набирало обертів. На танцполі ставало гарячіше, а в кулуарах точились робочі баталії. Скільки вам заплатили за фото?
Які фото? Тут навіть карточки немає, граю в ігри просто.
Чого ви погодились вести це свято?
Розумієте, справа в тому, що мені не, не часто пропонують вести безкоштовно. А вести за гроші — це, ну, постійно бути в якихось рамках, це стримувати себе, не можна висловитись так, як ти хочеш. А коли тебе запрошують безкоштовно, ти, ти сам собі предоставлений, ти можеш робити все, що завгодно. Ти навіть можеш піти, от коли захотів. От я от зараз хочу піти, я пішов.
Як ви вже зрозуміли, нашій редакції дуже складно знайти людей, які насправді знають наречених. Можливо, це цей пан. Можливо, це ви?
Ні.
А чому ви тут?
Тут, а ви бачили, скільки тут столів? Хто це все буде носити?
На жаль, ми змушені перервати наш репортаж. Ну, бо, по-перше, я ніхуя не можу дізнатись, а по-друге, тут стає так весело, що я вже і сама хочу танцювати. З вами був канал Горобина. Па-па!